Друзі, я вас вітаю. Сьогодні у нас на огляді ще одна популярна модель. Оглядів ще не було. Питали, багато хто з вас знає, що це таке. Це у нас Tsurinoya. Є різні моделі Tsurinoya, а це у нас Tsurinoya Jaguar в 3000 розмірі. Катушки Tsurinoya і катушки Фаворит роблять на одному заводі, на одній фабриці, і я ще не знаю, що там всередині. Деякі запчастини, частини дуже схожі мені на Сапфір, хоча може це бути Hurricane. Ну, три базові моделі є у Фаворита, з чим вони виступили. Сапфір саме дешева, Hurricane, там з самого початку ручка вкручувалась в шестерню. І Sirius. Sirius був з металевим корпусом. Зараз модельний ряд обновили, там трохи там деякі новинки. Ну, але в цілому плюс-мінус якість залишається те саме. Це у нас трохи зі старої серії. Запчастини на катушки Фаворит в мене є. На жаль, на сьогоднішній день не всі. Є, до речі, така ручка в мене. Вона пасує і на Daiwa Fuego. Один екземпляр у нас в мене залишився. Отже, подивимось. Обслуговування тут не таке просте. Є дуже серйозні нюанси з смазками. Якщо виберете невідповідну смазку, як би ви чудово все це не робили, все одно у вас ідеально все це не вийде. До речі, відмінності від фаворитівських катушок видні по дизайну. Тут у нас шпуля скелетована. Давайте подивимось гайку фрикціона. Гайка фрикціона у нас така сама, як сапфір. Ну, я думаю, що це у нас типовий фаворитовський сапфір, хоча ні, нічого тут підшипника під шпулею немає. Розбираємо, подивимося, що там всередині. Наприклад, у Hurricane фаворитовського дуже гарна зроблена куліса. Там на самій кулісі один підшипник і там декілька демпферів, щоб в крайніх точках все це тихо у нас працювало. Як чудово крутиться. Але це на сьогоднішній день це не дуже добре. Отже, починаємо, покажу вам катушку всередині. Всі інші деталі, в принципі, я думаю, можна брати з Фаворит Сапфір. Хоча в Сапфірі, в старому Сапфірі у нас що було? Ручка була шестигранником.
Тут вже у нас вкручується. Ну, подивимось зараз. Так, ну я розбираю. Так, друзі, дивіться, я зазвичай бруд вам не показую, але цей раз маю показати всі ці речі. Ну, все буває на рибалці, вітер. Але все одно старайтеся котушки шанувати. За такий бруд додаткова плата. Ну, цю катушку набагато раніше треба було обслуговувати. <clears throat> В механізм вже потрапив бруд під шпулю. Один підшипник вже йде під заміну. Ну, інші рятуємо. Ну і поки що я бачу, що це у нас сапфір буде. Ліземо далі. А, ні, дивіться. <clears throat> Ось теж тут сліди втручання. Такі некрасиві. Хтось якоюсь грубою викруткою намагався відкрутити цей кнобік, але не вийшло. І після цього вже щось зробити нормальне теж складно. Запам'ятайте, такого типу кноби, як в Tsurinoya, фаворитівські, відкручуються не викруткою, берете 50-копієчну монету і відкручуєте. Викрутка цей шліц зіпсує. А я працюю. Так, друзі, котушку я розібрав, почистив, що було до цього. Тепер дивіться один важливий момент. Який ми маємо тут серйозний люфт. Перше, цей гвинтик, він чомусь не зафіксований. На ньому нема фіксатора різьби, тут дрібна різьба, і гвинтик сам по собі розкручується. Тому або посадіть його на фіксатор різьби, тільки для розбірний, і не на суперклей, а нормальний фіксатор різьби самостійно, ну, або віддайте майстру. Ну, чуть ли не відразу. І другий люфт ми маємо, це, походу, у нас повна копія сапфіра, тільки на самій котушці написано, що це морська серія. Ну, підшипники, відверто кажучи, у фаворитів і у Tsurinoya достатньо якісні, але не завжди їх в достатній кількості. Так, вся у нас начиночка сапфіровська. Знімаємо. І тут ми теж маємо серйозний люфт. Чому? Тому що частіше за все Ага, тут є, да. А в сапфірах нема підшипника. Тут підшипник є, але посаджений він не дуже точно. Треба додати правильні регулювальні шайби, це все відрегулювати. І по ходу ще такий момент, порівнюємо з фаворитовськими катушками, розмір тут 3000. У катушок фаворит нема такого розміру. Ну, а відповідно, <clears throat> те, що у Tsurinoya 3000, тут у нас буде, а у фаворита буде 2500. До речі, давайте ще порахуємо. 9 плюс 1 підшипник. Ну, рахуємо, добре. Тут маємо. <clears throat> Так, маємо чи не маємо? Окей, так. Ага, ну ладно, ліземо далі. Так, отже, чи є тут 9 підшипників? Давайте рахуємо разом. Кноп не зміг розібрати, але будемо вважати, що тут є 2 підшипника. 2 під роликом, 3 на роторі. На роторі тут в гайці 4. На відомій шестерні 1, 5, на ведучій 6, 7 і тут 8. Так само, як і в випадку з фаворит, на один підшипник набрехали. Ось така історія. Я думаю, це все, що нам потрібно знати було. Подивимось, скоріше за все, ця шестерня така сама, як у Хурікейна фаворитовського. Ну, а механізм, корпус, все інше, як у Сапфіра. Ось така катушечка. Звичайно, на AliExpress, де ми зазвичай купуємо з вами всякі там Tsurinoya, там дешевше, але фаворит гарно підтримують свої катушки гарантійно, хоча гарантійних випадків практично не буває. Вирішуйте самі, де купувати, де вам зручно, чи швидше, чи дешевше. Побачимось в наступних роликах. Ну і очікую від вас реакцію. До побачення.